Так, ну, але це я не актор і не театральний діяч, це вони краще. Ну, такого вони вже показали на початку Лукаша, такого парубка, такого дикого. Ну, але він, напевно, таким і був, коли уявити лісову пісню. Який живе оцим всім лісом, і то є, що в нього всередині, коли він заграє на сопілці, оце пробивається крізь нього цей дар, про який ми заговорили, який є в кожній людині. В кожній людині є. І ті, що пишуть, наприклад, що їхні твори не прийняті, вони не виявили свого дару в чомусь іншому. Бо немає людини, яка би не мала такого якогось дару. Ну, крім людей, які хворі зовсім. Ну, і то хворі, чого хворі це? Ага, тут теж можна все. Так що я вас вітаю, вас всіх, кожного, що тут є в цій залі, є якийсь дар такий, отакий, про який ми говоримо. Друга справа, чи люди розвивають його, чи доводять до якогось, щоб це могло цікавити інших людей, це зовсім інша вже історія. Я кажу зараз про перше, про першопоштовх і про цього хлопця Лукаша, який навіть мавка його питає, теж дитина природи, чи гарна я тобі? І він каже, що там пише, що засоромився, таке питаєш. От. Це дитя природи, а мавка теж дитя природи. І тому в них така прекрасна, коротка і трагічна любовна історія. Менше з тим, я так вам обширно відповів дуже на це питання.